Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено обмеженням Національного банку, які він ввів з 10 вересня для розрахунків українців за кордоном. Розрахунків з карт, які відкриті в іноземній валюті, чи гривневим картам, які відкриті в іноземній валюті. Нацбанк ввів певні обмеження, певні щомісячні обмеження щодо витрати коштів. Я спеціально зняв це відео для того, аби припинити будь-які зловживання і російською пропагандою, і певними хейтерами, які люблять не хейтерами, а які люблять хайпувати. Та і хейтити теж люблять, і хайпувати люблять на всіляких таких історіях. Якщо відверто, нічого страшного не відбулося. Ну, а зараз я би радив би вам підписатись на мій YouTube, TikTok і безпосередньо на телеграм-канал, де я дам відповідні посилання. І так, що сталося? Національний банк з метою забезпечення уникнення виводу коштів за кордон ввів відповідні обмеження в розмірі там, до 100 тисяч гривень. Це на купівлю безпосередньо там, коштовних камінь, металів, годинників, виробів там, зі срібла, відповідних там монет і марок. Тобто на предмети розкоші з українських карток в межах 100 тисяч гривень. Також безпосередньо введені обмеження і на оренду нерухомості. Тут нічого не треба переживати, щомісячні межі витрат щодо розрахунків з менеджером з нерухомості встановлені в ліміти 500 тисяч гривень. Я думаю, 99,9, а може і 100% українців, може там і є якісь там один-два дуже розумних, які таким чином по 500 тисяч гривень щомісячно виводять через картки на рахунки агентів та менеджерів з нерухомості. Я думаю, що це більше безпосередньо пов'язано з Арабськими Еміратами чи там з Турцією, куди виводять ці кошти. Ну, це мої, так мовити, уявлення, де стикаємося з цією ситуацією. І фактично цією постановою Національного банку було обмежений вивод в розмірі 500 тисяч гривень, тому переживати нема куди. Ну, і є там позитивні певні можливості сплати ПДВ, ну це суб'єктами підприємництва українськими за кордоном, тобто виводити кошти для сплати валюту для сплати ПДВ. І для себе коханих вони так зробили ще і сплату купонних платежів за єврооблігаціями. Ну, це такий, знаєте, легальний спосіб заробляння коштів з нічого і заробляння коштів на українцях. Я вважаю, що що стосується єврооблігацій і військових облігацій, це потрібно взагалі припинити будь-які виплати на сьогоднішній день, будь-яких купонних доходів.
Зараз в Україні війна, і це, я вважаю, легальна мета і легальна можливість про якісь там інвестиції розповідати. Це не інвестиції, це спекуляції. І ті, я вважаю, державні службовці чи там громадські діячі, які заробляють на військових облігаціях, я вважаю, що повинні бути зроблені відносно них відповідні висновки. Тому ще раз, якщо підвести підсумки, дуже коротко, 100 тисяч гривень – це на предмети розкоші, марки, каміння, годинники, ювелірні вироби, і 500 тисяч гривень для розрахунку з агентами нерухомості, тобто за безпосередньо там договори оренди. До 500 тисяч гривень. Тому об'єктивно перейматися нема за що, тільки в цілому перейматися за те, що, знову ж таки, українців намагаються ошукати за допомогою оцих єврооблігацій. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канали, щоб знати об'єктивну і своєчасну інформацію, і не попадатись на будь-яку пропаганду, чи то рашистська пропаганда, чи то недолугих осіб пропаганда, які намагаються розхитати ситуацію. У нас там, знаєте, є цей департамент боротьби з дезінформацією, однак дуже часто трапляється так, що як от з виїздом за кордон свій час було, як з кількістю СЗЧшників свій час було, вони надають трохи викривлену, як на мій погляд, інформацію. Підписуйтесь, поширюйте це відео і знайте про свої права. Далі буде обов'язково. Допомагайте Збройним силам, не дивлячись на те, де ви знаходитесь, допомагайте Україні вистояти. Іншої України у нас не буде. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!